Привіт усім геймерам країни! Як ми всі знаємо, зараз в Україні складні часи. Однією ногою ми стоїмо в глибоко стурбованій, але тим не менш цивілізованій Європі. Іншою ногою ми застрягли в засмоктуючих руїнах ес ер ес ер. У всякому разі, байдужими залишатися доволі складно. Однак, незважаючи на чужорідні організми в тілі нашої держави, ми продовжуємо свою справу. Тому відкладіть гарячі від диванної війни клавіатури, закрийте всі джерела провокацій та відпочиньте від істерії чужої пропаганди на кільканадцять хвилин, оскільки OpenNews повернулися. У випуску ви почуєте про неординарний Call of Duty, мальтійське Metro та новий стиль нового Відьмака. Отже, поїхали! Розпочнемо наш свіжий випуск з не надто свіжого анонсу. Саме так, мова йде про новий Call of Duty. Декілька ігор тому легендарна серія скотилась в какашку, а після Гоусту ніхто вже й не сподівався на відродження серії. Ультрареалістичне освітлення з двох точок небокраю, високополігональний бровко та когнітивний дисонанс сторітелінгу нарешті поставив крапку в холіварах. Рушій часів Кроманьйону та дешева драма нікому не потрібна. І поки ми покірно чекали на черговий витвір мистецтва в стилі симулятора чотириногого десантника, студія Sledgehammer заявила, що створює нову частину гри. Такий собі Call of Titan Crysis Warfare. Нову частину назвали Advanced Warfare та показали світові спочатку тизер, а тоді й повноцінний trailer нової гри. Здивуванню фанатів і хейтерів не було меж. Ніяких тобі собак, козлів чи головоногих. Новий рушій, нові персонажі, нова історія та навіть новий gameplay. Провідний директор з розробки Аарон Халон заявив, що студія плювати хотіла на нововведення Гоуста та планує зробити нормальну гру. Для цього пацанам прийшлось відмовитись від купи звичайної фігні та втулити в гру купу фігні незвичайної. Для прикладу, екзосклет. Сама ідея такої фічі зовсім не нова, та окрім Крайзису, косо криво використовувалася навіть в Сталкері. Однак тут костюмчик гратиме роль постійного елементу gameplay, що дає надію на свіжий ковток повітря серії.
Само собою, екзосклет головного героя не є чимось повсякденним та поширеним. Унікальна розробка, перевага над супротивниками, унікальний досвід, бла-бла-бла. Самі розумієте, у гравців багато підстав ставитися до гри з підозрою. Але давайте перейдемо до особливостей нової гри. Почнемо з того, що розробляється вона нарешті на новому рушії. Ніякого більше мила та дотягувань до Next Gen. Sledgehammer займається розробкою Advanced Warfare для П К, Xbox One і PlayStation чотири. Портом на старі консолі займатимуться спеціально найняті невдахи. Сюжет гри починається з катастрофічної події, які розробники описують як глобальний дев'ять одинадцять. Що це за катастрофа, не зрозуміло, але найбільші міста декількох континентів піддалися атаці терористичної групи Донецької Народної Республіки та якоїсь К В А. А події гри відбуваються в дві тисячі п'ятдесят четвертому році. Головний герой гри – рядовий Мічел, володар екзосклету, який можна буде апгрейдити протягом гри. Актор озвучки Трой Бейкер, голос Букера Девіта, Джоела і Джокера. Мічел починає свою кар'єру в якості морського піхотинця. Звідки в звичайного рядового піхотинця унікальна зброя екзосклет, невідомо. За допомогою даного елементу gameplay та декору гравець зможе дертися по стінах, ховатися в темряві та стрибати вище голови. Тобто робити все те, що роблять персонажі інших ігор самі по собі. Нічого особливого. Можливості девайсу можна буде покращувати за рахунок стандартних очок досвіду. Окрім екзосклету, в арсеналі гравця ціла корзина гранат, які можна використовувати в якості дезорієнтації супротивника чи виявлення загрози. Більше того, деяка зброя настільки модна, що навіть не використовуватиме боєприпасів. З собак у грі лише пітбуль. Е, ні, не той. Це тачка від Екзібіта, яка вміє їздити по мінних полях, яка, до речі, заснована на реальних прототипах. Загалом, як і більшість техніки чи зброї у грі. Про мультиплеєр гри поки що нічого не відомо, однак точно буде кооператив. Серед акторів озвучки, окрім вже згаданого Бейкера, будуть Кевін Спейсі, Гідеон Емері, Харрі Пейтон, Анджела Готс та інші. Злой руський Ніколай у грі не з'явиться. А шкода, ніякої автентичності. Реліз щодо забавки четвертого листопада поточного року. Знаменита українська студія фор ей Games, основний склад якої працював ще над тим самим Сталкером, двічі радувала нас і весь світ постапокаліптичною грою про метро. Компанія зібралась порадувати нас ще як мінімум двічі, однак всьому свій час. Розпочнемо розповідь про компанію з неоднозначної для фанатів новини. У зв'язку з ситуацією в країні фор ей Games відкриває новий офіс на Мальті, куди й переїде ключовий персонал. Офіс в Києві продовжуватиме займатися розробкою нових проєктів разом з мальтійським офісом та залишатиметься основним офісом компанії.
Дуже шкода, що такі чудові люди покидають Україну, однак з іншого боку, відкриття другого офісу в Є С є великим кроком для українських розробників. Західні видавці бояться підписувати контракти на українські проекти, тому дії керівництва цілком можна зрозуміти. Офіс на Мальті дозволить уникнути зайвих ризиків для проекту, а київські спеціалісти в столиці України дозволять створювати чудові проекти, незважаючи на вартість розробки. На Мальту переїхали ключові члени київського офісу, в тому числі креативний директор і співзасновник Андрій Прохоров і головний технічний директор Олесь Шишковцев. А обидва офіси, як в Києві, так і на Мальті, продовжують набирати найкращі таланти для подальшого розширення. Чим же займаються вже цілих два офіси компанії? Правильно, двома новими А А А проектами. На даний момент відомостей про них практично немає. Однак ще з нашого минулорічного інтерв'ю з Андрієм Прохоровим відомо, що одна з ігор є непрямим продовженням серії «Metro», дії якої проходитимуть точно не в Москві. Події іншої гри повинні розвиватися в космосі. Чи змінилися плани в компанії після розширення, ми зможемо дізнатися вже на цьогорічній виставці І три, де будуть анонсовані обидві гри. сі ді Projekt Red все частіше роблять кроки назустріч фанатам. Раніше вони відмовилися від ді ар ем-захисту, а тепер заявляють, що їх абсолютно не турбують обсяги продажів третього «Відьмака», над яким компанія трудиться прямо зараз. Ми давно вже живемо у світі, де розробники ігор щороку штампують продовження продовжень і доповнення доповнень, та судяться з ким попало за кожен долар з прибутку. Тому вже сама заява польської компанії про те, що розмір прибутку їх не хвилює, вселяє в серця геймерів надію на краще майбутнє, де трава зелена, а ді ел сі безкоштовні. Тим не менше, основними дистриб'юторами нової гри виступають Warner Brothers та Namco Bandai. А на рекламу Геральт з друзями витратили в рази більше коштів, ніж обидві попередні ігри разом взяті. Тож на безкоштовні роздачі гри сподіватися теж не варто. І все ж головним у грі є сама гра, а не маркетинг чи видавці. Тож давайте поговоримо про нові особливості третього та заключного «Відьмака». Почнемо з анімації. Відносну планку лідерства перед собою та іншими розробниками поставила гра від Ubisoft про охорону собак та хакерів. У грі налічується приблизно тринадцять тисяч унікальних анімацій. Projekt Red теж не пальцем роблені, тому обіцяють фанатам не менше дванадцяти тисяч анімацій для Геральта енд Ко. До цифри Watch Dogs поляки трішки не дотягують, але не приховують своїх прагнень це число досягти. Для порівняння, в другій частині «Відьмака», яка графічно навіть на даний момент виглядає чудово, було близько семи тисяч унікальних анімацій. Тож збільшення в півтори рази – це теж велике досягнення. Більше того, в компанії є ще близько дев'яти місяців для того, щоб наздогнати, а може навіть і перегнати Watch Dogs в цьому напрямку. Але не анімацію єдиною славитиметься Геральт з Рівії третього пошиву. Провідний дизайнер квестів рольової гри The Witcher три «Дике полювання» Матеуш Томашкевич розповів, що при створенні третього «Відьмака» команда розробників старанно домагається унікальності кожного окремого монстра і квесту.
Мовляв, одинакові монстри, одинакове оточення, одинакові квести – все це нудота і вибір невдах. Шлях самураїв полягає в створенні насправді унікальних елементів гри та надання їх особливостей кожному примірнику технологій, будь то орк-сепаратист з кривими зубами та несвіжим подихом, чи просто звичайне дуб-дерево. Ну а на проходження основної сюжетної лінії Відьмака третього у вас піде не менше п'ятдесяти годин, плюс ще п'ятдесят годин на побічні квести. Додайте до цього перепроходження деяких квестів, кулачні бійки в тавернах, перегони на конях та інші дрібнички, і гра у вас затягнеться ще на пару десятків годин. Говорячи про громадний ігровий світ, десяток тисяч анімацій та море унікальних персонажів та тваринок, з'являється закономірне питання, чи потягнуть гру Next Gen консолі, які, чесно кажучи, на Next Gen тягнуть хіба що назвою. У світлі останніх подій, в першу чергу, треба звернути увагу на роздільну здатність зображення на соснолях. Співзасновник сі ді Projekt Марчин Івінський сказав, що в компанії довго йшли дебати з цього приводу. У результаті хлопці з техвідділу пояснили Марчину, що насправді пофіг, яке розширення гри на метровій плазмі, яка висить на стіні за п'ять-шість метрів від обличчя гравця. Така проста думка була виражена у вигляді складних графіків, але Івінський суть вловив. Тож відповідь компанії на це питання до смішного очевидна. Яке розширення витягне консоль, таке і буде. Потягне консоль сімсот двадцять, буде сімсот двадцять. Потягне тисячу вісімдесят, та ні, не потягне. Тож Івінський вважає, що роздільна здатність ледь не остання, на що насправді треба звертати увагу при розробці гри на консолі, і насправді є швидше елементом піару, а не справді вирішальною штукою. Вже зараз Марчин Івінський впевнений, що різниця між двома консольними версіями третього Відьмака буде або мінімальною, або ніякою. І це не дивлячись на те, що своїй команді він заборонив штучно обмежувати можливість консолей заради того, щоб картинка була однаковою для двох платформ. Якщо платформа дозволяє зробити щось красивіше, це так і буде. А з останніми новинами з табору польських розробників прилетіла пташка ребрендингу. Разом з тим змінився і логотип Відьмака. У центрі напису «Дике полювання» ми бачимо натяк на маску одного з головних ватажків дикого полювання ельфа Ередіна. Нове лого приурочене до нових подій, які стануть основою сюжету. Wild Hunt завжди вважалися передвісниками війни, страшних лих і смерті. Ці вершники вселяють жах в серця мирних жителів. Також говорять, що вони крадуть душі людей, щоб ті приєдналися до їх страхітливої кавалькади. Вершники дикого полювання не просто боси, вони частина фольклору. Це ті бабаї, якими зазвичай лякають дітей. Це та сила, яка здатна знищити цілі села за одну ніч. Ну і на закінчення варто відзначити, що на сьогоднішній день Відьмак третій вже має дев'яносто нагород з різноманітних виставок по всьому світу. І ще одне, в Геральта протягом гри буде постійно рости борода, тому її частенько треба буде голити. Ну або не голити, щоб бути в тренді подій на Євробаченні.
Всі ми так чи інакше чекаємо літа. І якщо для школоти та студентоти це канікули, то для геймерів це в першу чергу і три. Дана виставка є чи не найважливішою датою в календарі кожного геймера. Жоден івент не зрівняється з кількістю інформації, анонсів та нових трейлерів на і три Expo. Тож, якщо ви не в темі, ми хочемо зацікавити вас хоча б битвою консолей, яка вкотре відбудеться на цьогорічній ігровій виставці, яка проходитиме з десятого по дванадцяте червня. Торік Microsoft та Sony змагалися за фанатів для своїх консолей нового покоління. Через агресивну цінову політику, постійний онлайн, Kinect в комплекті та жорстку прив'язку ігор Xbox поступився місцем більш сучасній, меншій та продуктивнішій приставці від Sony. Про T V та дизайн V H S магнітофона з боку Microsoft навіть згадувати не треба. Тож, що нас чекає в цьому році? І три вже на носі, і інформація про презентації стала просочуватись в мережу. Тож спочатку глянемо, що нового покажуть нам на презентації від Sony. Отож, швиденько. Trailer Uncharted для PlayStation чотири продемонструє вражаючу графіку. Студія Media Molecule представить проект Endwind для Project Morpheus про будівництво три D світів з гарною графікою, цікавим і захоплюючим gameplay. Це Gran Turismo шість, який вийде для PlayStation чотири в покращеному вигляді. Покажуть C G I-тизер God of War чотири з невеличкими шматочками gameplay для протистояння C G трейлеру God of War на конференції Microsoft. Перезавантаження серії Stealth Action Syphon Filter під назвою Killstrain для PlayStation чотири. Перезавантаження серії Wipeout для PlayStation чотири. Студія Quantic Dream підготувала trailer своєї нової гри, який покажуть лише за результатами конференції Microsoft. Студія Ready at Dawn знову продемонструє The Order вісімнадцять шістдесят шість. Ninja Theory працює над якимось ексклюзивом для PlayStation чотири. Цілком можливо, що це сиквел Heavenly Sword. Студія Sony London покаже якусь красиву гру від третьої особи. Нову гру покаже Guerrilla Games. Це цікаве ер пе ге в провокаційному сеттингу з шаленою графікою, орієнтована на хардкорних гравців. Студія Sucker Punch представить доповнення для Infamous Second Son з новими здібностями і, можливо, новим сеттингом. Sony Japan Studios покаже відразу три нові гри. Одна з них точно буде духовним спадкоємцем Demon's Souls Project Beast. Друга гра багатостраждальна The Last Guardian, перероблена для PlayStation чотири. Про третю поки нічого не відомо. Студія Evolution продемонструє Drive Club. Глава ж Microsoft Game Studio заявив, що презентація буде присвячена іграм, а кількість людей-доповідачів буде зменшена до мінімуму. Програма «Максимум» від Microsoft наступна. Ryse два знаходиться в розробці і буде продемонстрована на виставці в режимі реального часу. Forza Horizon два буде оголошений до випуску в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. триста сорок три Industries представить Halo два Anniversary, Halo п'ять та дата виходу. Rare готує перезавантаження Battletoads та Perfect Dark. Epic представить нову гру на тему демки «Самаритянин» дві тисячі дванадцятого року. Good Sign Studios представить свою Kinect-гру Echo Black.
Twisted Pixel покаже свій платформер Decelsus. Black Tusk покажуть C G I-трейлер God of War Lazarus. Lionhead покажуть тизер Fable Legends і лук з тизера наступного проекту. Frontier покаже сімейну гру для Kinect. Quantum Break презентує мультиплеєр. Sunset Overdrive покаже гру, яка схожа на C G-трейлер з паркуром. Leap Experience Pioneers презентують нову T P S R P S в стилі Mass Effect. А також під час виступу будуть представлені мультиплатформи The Division, Call of Duty Advanced Warfare, Fallout чотири. Ну що, зацікавили? Шукайте більше подробиць в наших випусках та чекайте пряму трансляцію з виставки на нашому сайті. На цьому наш довгоочікуваний випуск добігає кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, бийте сепаратистів та не визнавайте терористичної республіки. Текст писав Chudylo, озвучував HubaBuba, монтував полонений терорист. Почуємось!
If you don't want to change your mind, you'll never know how it could be. That's the mistake that you'll find. Every wrong step in life destroys my way, turns it back. This is the truth I feel in myself.
Портом на старі консолі займатимуться спеціально найнять... Найна, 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 найна. Портом на старі консолі займатимуться спеціально найна... Найна, ну що за... Портом на старі консолі займатимуться спеціально найна... Найна... Найняті, найняті, найняті. Портом на старі консолі займатимуться спеціально найняті... Най... Портом на старі консолі займатимуться спеціально найняті... Що за ху... Спеціально най... Спеціально найняті. Спеціально найняті... Спеціально найняті невдахи. Портом на старі консолі займатимуться спеціально найняті...
<laughs> Розпочнемо розповідь про компанію з неоднозначної... Неодно...